Як ви взаємодієте з системою військової медицини і чи буде у нас або прозоре розуміння бронювання, розбронювання, типу за критеріями, за чергою, або, можливо, нарешті ми дійдемо до механізму ротації, коли, наприклад, якийсь лікар-хірург умовно поїде зі своєї лікарні на рік відпрацює у війську, чи на два, я не знаю, та, і потім повернеться в цивільний заклад, а його замінить хтось інший.
Так само розбронювання про це і говорить. Ми ж внесли зміни до законодавства, розброньовано, контракт на один рік, відпрацював, приїхав, поїхав інший.
Питання ж розбронювання – це питання прозорості, того, кого розброньовують, як розброньовують.
Прозорості чого кого? Дивіться, питання в тому, ну давайте по конкурсу будемо розброньовувати, давайте умовно є лікарня, в якій ми розуміємо, які профілі надання допомоги, і є запит від Міністерства оборони про спеціальності, які потрібні для війська зараз на конкретний момент поповнення. І ми говоримо про те, що може бути п'ять травматологів, але два хірурги. То ми з цієї лікарні кого повинні забрати? Одного хірурга чи одного травматолога?
Вони хочуть справедливої, прозорої системи, коли б вони розуміли, що, наприклад, моя черга наступного, да?
Дивіться, питання в тому, коли лікарі оце озвучують, вони військово зобов'язані по закону. Сьогодні країна воює. Сьогодні ми всі зобов'язані виконати наш конституційний обов'язок і захистити країну. Якщо ми будемо розводити дискусії навколо цього, то це проблема. Питання в тому, що ми зараз сказали, ми заброньовані для того, щоб не ловили там на блокпостах, не забирали в командні частини, потім бачили, о, лікар, треба було відпускати, бо він не може бути в стрілецькій, тільки по забажанням, він тільки в медичну практику. Оце було питання спрощено, ви отримали всі бронювання. Далі на розбронювання є запит. Прислали нам тисячу осіб, ми його диску... ну, подивилися, раціонально розпланували, передали на областя, подивилися по лікарнях. Зрозуміло, що потрібно буде десь в якійсь лікарні заберуть більше, в якійсь менше. Запустили, рік відпрацювали, пішли. Ось це був наш процес, як воно повинно рухатись.